Друзі, звертаюсь до всіх, хто зараз вирішив там повоювати з Америкою, повчити Трампа там, всім показати кузькину мать. Друзі, будь ласка, зупиніться на хвилинку і подумайте. Значить, ну, ми воюємо з Росією. Найбільша держава в світі, постійний член Радбезу, ядерна держава, зрозуміло. А в нас дуже багато питань до Китаю, бо він підтримує Росію. Китай — друга економіка світу, друга країна в світі за населенням, одна з найбільших, зрозуміло. У нас питання до Індії, бо вона теж співпрацює з Росією. Це найбільша держава в світі за населенням. До речі, радник Зеленського нещодавно казав, що Китай і Індія, значить, недостатньо інтелектуально розвиті. Значить, він розвинутий Подоляк, а от Китай та Індія, ну, недостатньо розвинуті. От ще раз, да, Росія, Китай, Індія. Я не буду про Північну Корею, там Іран. Ви в таких умовах хочете ще повоювати з Америкою? З Трампом? Ну, просто, да, задумаємось. Трамп президент США, іншого президенту не буде, ще 47 місяців. Він тільки один місяць 48 пробув на своїй посаді. Обрала його більшість американців, тих самих американців, які заробили десятки мільярдів доларів, і замість того, щоб залишити їх собі, віддали їх нам, щоб ми трималися. 70 їх, 170 чи 370, нема різниці. Це десятки мільярдів доларів. Колосальні кошти. Колосальні. Ну, да, і за це треба подякувати. Ще питання в мене просте. А це Трамп в країні влаштував корупцію, бардак? Це Трамп привів в Верховну Раду Тищенка, Гетманцева, Дмитрука? Це Трамп рейдерить бізнес? Це Трамп виплачує жалюгідну допомогу на дитину, пенсію і так далі, і так далі. Це все Трамп зробив? Це Трамп нам обіцяв шашлики в травні 22-го і каву в Ялті влітку 23-го. Це теж Трамп? Ну, треба схаменутися. Знаєте, дуже круто мати щось між ніг, але треба щось мати ще й між вух. До булави ще треба голови.